Всі ви знаєте фразу «ні стида, ні сорому». Це про нашу з вами владу. Чому я так кажу і кажу достатньо впевнено? Тому що навіть в законопроекті про, здається, повернення, або де робиться вигляд про повернення 30 тисяч нашим захисникам, вони однією рукою намагаються тут зробити вигляд, що щось повертають, а іншу забрати у наших захисників. Причому забрати у тих, хто сьогодні проходить лікування, ті, хто виведені поза штат. Ви всі знаєте цю ганебну ситуацію, коли військовослужбовець отримує поранення, потім ВЛК визнає його обмежено придатним, він виводиться поза штат, 2 місяці отримує те, що отримував, коли був на фронті, і після цього починає отримувати 800 гривень. 800! Ну це взагалі ні про що. І це треба дуже швидко виправляти. Що зробили вони? Вони в законопроекті про повернення 30 тисяч прописали так, що з першого дня людина, яка виведена поза штат, буде отримувати 6 тисяч гривень в місяць. А тепер давайте розбиратися на цифрах. Тобто зараз людина, виведена поза штат, була до цього в Бахмуті, місяць там провоювала, отримує 100 тисяч гривень в місяць. Тобто вона отримує за перший місяць 100 тисяч, за другий місяць 100 тисяч, а далі 800 гривень. Ну, 800 гривень взагалі вичоркуємо, але це не про те. Тобто 200, майже 201 тисяча гривень. То якщо б цей законопроект був прийнятий, якщо б наша команда допустила цю ганебність, команда розумної політики це побачила і це зупинила, то наші захисники і захисниці після виведення поза штат за такі самі 3 місяці отримали б 18 тисяч гривень. Просто вдумайтесь в цю цифру і різницю. 201 і 18. І я не вірю, що це помилка. Це диверсія, яку знову закладали представники влади по відношенню до наших захисників. Я не знаю чому. У мене немає на це відповіді, тому що навіть не працює інстинкт самозбереження у деяких чиновників. Ну, не знаю я. Але ми і далі з нашою командою розумної політики будемо робити все, щоб такі зради і такі ганебності через Верховну Раду не проходили.